Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар, продавалися різні долі. Одні були царівини гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто за мільйони, дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням. Дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнів. Долі ворожки тасуючи дні, до покупців огорнулись, долі самі набувались в мене, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя Ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра, а правда людська наша мати. І я прийняла її як закон, і диво велике сталося. Минула ніч і скінчився сон, а доля мені зосталася. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема. До долі моєї обраниці.